Що, поїхали? Так. Тут педалька. Тут педалька, там педалька. Прикольна штука. Але якщо перший раз, то трохи було страшно. Так. Хоп. Зараз трохи поїдемо вперед. Апарат. Так, хватить. Тепер до гори. І що я вам скажу? Чим вище, тим страшніше. Так. Знову їдемо. Зараз знову поміняю педальки. Так, хватить. Вже не так високо. Так. Зараз загляну в той рукав. Що там все робить?
Все. Хватить. Як вам? Отак от. Тут все трохи хитає, трохи страшно. Опа, опа, але нічого. Що тут маємо всередині? Оп. Така дуючка. Повітря охолоджувач просвічує, це вже добре. Тут чуть-чуть якось льоду є, але то не страшно. Так. То все добре. Тепер треба трохи вниз. Отак. Ладно, їду я далі. Треба збоку добратися і ззаду глянути. А одною рукою то незручно. І в другу руку я вже змерз телефон тримати. Все, всім па-па.